Отакої. Опаньки. Таке. Значить, що? Отак от я її использую. І воно дуже класно работає. Потому що спереді огонь помогає, а вони иногда сзади залітають со сторони палатки якось сюди. І за спину кусають. А вот так отлично. Вообще, я сижу голый, и мне по барабану. Вечером, утром сидів голый. В общем, классно. Ці ленты буду использовать. Вот таким образом. Вот. Что мы тут это самое? Мы все распробовали. Значит, цей сыр рикота, так называемый. Вот, ось він, да? Вот. Значит, я могу описать это, я його вже з'їв, <laughs> бо він такий вкусний. По консистенции дуже напоминает этот самый адыгейский сыр. А по вкусу він больше всего мені з первого напомнив молозиво, а потом эту самую, який, блин, вурду. Короче, молозиво, вурда или адыгейский сыр. Дуже вкусна штука. Я почитав состав. Це дуже хороший источник белка. В одной такой упаковке получается 40 грамм белка. И вкусное, самое главное. И так їсти, і до кави. В общем, одобряю эту хрень. А главное, дешевое. Дуже дешевое. Вот тут мягкий сыр. Воно получается таке, типа творог з сметаною. Я таке не очень люблю. Вот. И воно и не очень выгодное. И получается так, по пищевой ценности там тоже белка мало. В общем таки, а рикоту вот сюда. Вот. Ну и по остальным продуктам тоже. Колбаска классная, кстати. Я боялся, что там может быть не той состав. Нет, классно, мясная. Вот. Только же говорю, что на печке жарить неудобно. Лучше бы сделать великий огонь, жарок, и прямо вот это целое кольце положить на палки сверху, чтобы она прожарилась медленно, медленно главное. Щоб медленно, щоб хороший жар, щоб він довго був, і щоб вона жарилась, ну, минимум полчаса. Так, щоб внутри хорошо прожарилось, тогда было классно. Вот так, типа. В общем и целом, вот так. Короче, я надыбал хороший магазин, в нем есть хорошие продукты. Сухое молоко хорошее. А, кстати, в составе написано, что тоже соя есть, но на вкус классное. Вода погана. <laughs> Вона трошки скручувалась в цій воді. Надо набрать хорошей воды и в хорошей воді його испытать. Потому що я його сравнивав з тим предыдущим, у мене кусочок остався там. І воно те же саме, теж скрутилось в цій воді. Вчора не було времени шукати хорошу воду, я набрав якої попало. Таке, вона хлорирована і якась трошки мутна. Ну, таке.
В общем, так вот. Сегодня это самое, опять собачка сломалась в палатке, опять заменял. И последнюю израсходовал уже. Щось вони швидко ламаються, треба знов шукати. Буду дивитися. Якщо якісь шматки попадаються на дорогі, буду видирати з них. Таке. Оце такі наші діла. Втулка працює. Правда, він побачив, що воно по ширині не сходиться, і втулив туди з одного боку гайку, але ж з одного боку, і в мене колесо перекошене на одну сторону тепер. Я її вийму. Во-первых, коли вона зжата, вилка не так сильно ходить. Тому що так вона ходить. Я сюди поки їхав, вона так ходить, капець вообще. Вона ж гасить мою всю енергію. Нельзя так. Это не то. Вот так наше утро прошло, кофе напився. В общем, хорошо. Харчуємось ми тепер будемо качественно. Хліба дуже багато накупив. <laughs> Ну нічого, нормально. Поїм потихоньку його. То з переляку. Отак от ми вирулюємо. Тут, в принципі, так заросше, що навіть якщо там хтось є, він мене не побачить. Ось тут треба наверх вилізти на дорогу. І їдемо. Їду, дивлюсь, що за рослина така, а потім побачив оці штуки. Це какао. Це стопудов какао, оце воно і є. Я пам'ятаю, колись на картинках бачили. А це ось трухле. Да, там внутрі отакі от пупирки должны бути. І от. І їх жарять, наверное, потом. І тоді воно пригодне. Или я не знаю, може, їх не жарять. Та ні, должны жарить, по ідеї. Бо воно коричневе стає. А так вони воно фіолетові. Ось на трасу виїхав. Отака тут траса. Може, вона далі і буде така. По рівнині, в принципі, вполне возможно, буде асфальтна. Хоча, возможно, під низом вона бетонна. Але мені нравится, що обочина хороша. Это моя обочина. По ній їхати приятно. Я би так і їхав. <laughs> Отже ж, 500 метрів заправка, 1000 метрів пеахе. Бачите, траса стала хороша і появилась пеахе. Отже, я доїхав до першої заправки. Вона чуть посолідніше виглядить. Тут воно якийсь магазин є. А ще ось наш любимий Туті на заправці. Отакої. <laughs> В общем, на 10,5 доларів сьогодні скупився. Купив жидкого молока. Буду те саме, щоб не тільки сухе, но і жидке. Дуже дешевий мед у них. Будемо пробувати, що воно таке. Ну, получается, килограмм 6,5 долларов. Рис в маленькой удобной упаковці. Тоже получается это самое, чуть меньше доллара за килограмм виходить. Купив ще такої штучки теж, як вчора. Тільки цей раз кукурузної. <laughs> Кукурузні хлоп'я обычные. Оці дві штуки взяв. Це класна штука. І вирішив попробувати сьогодні вместо ковбаси отаке взяти. <laughs> Тоже воно дешеве дуже. Насчет цього напитка я трошки промахнувся. Він вийшов дороговатий, але все одно прикольно. Щось таке колообразне. І мороженое. Со вкусом сладкого молока. Це сьогодні мой обід такий буде <laughs> мороженым. <laughs> Потому що время обеда вже час. Я загуляв сильно там на стоянке, поки возився сюди, поки доїхав туди-сюди. Ну, в принципі, зато благодаря тому, що той магазин на заправці, мені тепер в город не треба заїжджати. Може, і не буду, тому що я не знаю. А що мені? Wi-Fi мені не нужен, у мене маленька одна серія. Сьогодні не треба. Сьогодні можна їхати. Тепер буду їхати, все. Ще у них туалет дуже удобний. І, кстати, по-моему, души там халявные. <laughs> Можна покупаться. Вот. Но я сегодня с утра обмився, пока не хочу. Зато я підправив вокруг рота, потому що волоси в рота лізли, так я оце обстриг собі. <laughs> Вот, нормально. Все. Тепер будемо їхати. Ось тут водичка. Вода дуже хороша. Но только тут надо держать крепко, бо струя дуже реактивная. <laughs> Я набрав дві бутилки пока. Потом ще доберу, якщо що. Насколько я зрозумів, тут мотоциклам теж безплатно. Потому що на тарифах немає мотоциклів, тільки машини різні. Ліс тут класний. Якби я вчора доїхав сюди, я б тут заночував. Вон яка. Оказується, папайя може здоровенно виростати. Таке дерево. А оце що за дерево, непонятне. Но тінь вона. А, це ж теж похоже на папайю. Тільки я плодів не бачу. <laughs> От. І то теж вроді вони. Отам оті дерева хорошу тінь создають, під ними подстілка суха. Там нема трави. Стоять дуже приємно. Рослинність така інтересна, да. У Бразилії такої не було. Тут отличается. Вон якийсь здоровенний дрон у чуваків. То вони бризгають якоюсь отрутою. Самі вони вон стоять. <laughs> Прикол, що це саме, що за рослина, непонятно. Якась така інтересна, я такої не бачив ще. Обочина трошки споганилась. Ну нічого, їхати можна. Отже ж так, цей кружочок, це ми в'їжджаємо в Санта-Росу. От. Не знаю, туди в город в'їжджати, мабуть, я не буду. Зараз побачимо, що тут у нас. От і закінчилась Санта-Роса. Я в город не їздив, бо мені там нічого не треба. Время тільки терять буду, я вже все купив. І мені їхати вперед. До победы. <laughs> Тут ось сразу за річкою такий інтересний пустир, слегка заросший деревами. Можна зникатися.
І бібікаючі теж попадаються, гади. Ця заправка якась трошки стрьомна, там якийсь охранник з ружом, блін. І так на мене, короче, щук. Я пішов у туалет, він за мною. А тут, кстати, ця сама заправка знову, і знову магазин Піті на ній. Так що надо ориентироваться, получается, мені можна в города даже не заезжать вообще. <laughs> Круто. Вот. Надо ще Wi-Fi попробовать. Написано Аква Хуелло. Хуелло. <laughs> А кругом воняє каналізація, иначе тут десь этот самый отстойник. Все, це я вже доїхав до поворота на Марчалу. Ось він. А тепер прикол. А що це за кілометровий знак? Я недавно ж були там 500. 500, а тут уже. Що це за фігня? Куди це, що це міряється, а? От. І банани. А ось банани еквадорські наші. <laughs> Я навіть бачив емблему фірми оцієї. Мале чи Мале, як вона правильно називається. На ящиках у нас теж така. Интересно, появилась заправка Shell. А слідом буде Примакс, така як в Перу були. Через пару кілометрів. О, заправки все солідніше і солідніше. Правда, Wi-Fi на них поки нема. На цій заправці в туалеті є розетка. Но, правда, у них не стандарт, поэтому я заряджаю тільки телефон. Прикольно. 10 центов салфетки бумажки. Потому що так бумаги на халяву нема тут. А так туалет солідний. Але цей раз без душа. <laughs> Отак от. Отже ж так, підзарядився, води набрав. Тут виходить так, через 3,5 кілометра поворот на цю Марчалу основной. Потом через 8 кілометрів десь буде річка. Вот. А потом дальше еще через 7 километров опять город, поэтому я думаю, що я до нього не буду доїжджати, заночую раніше. Але там буде видно, що тут за обстановка. Короче, на цій заправці є Wi-Fi, але я щось не можу до нього підключитися, якусь ошибку видає. Отак от. Прикольно, тут дрова лежать сухі. Наверное, тут дощу не було. Я, короче, дивлюсь. Либо там на бетоні, ну там не кошерно, а от внизу возле річки на піску можна стати. Я, наверное, так і зроблю. Бо дальше те же саме, бананові плантації безконечні. Там нема де ховатися. А тут ще й дрова є, і там удобно зацепитися можна за бамбук, вообще класно. І мост закриє від доща. Шум вроде не сильний, нормально. Решив, що я буду дертися туди, і тут є дорожка, по которой можна заїхати. Для машин вона закрита, а я залізу.
2,5 км якийсь непонятний тілобор чего-то там. З тої сторони якісь хащі. Ну, мені ці хащі не нравляться. Вони якісь дуже густі, невеликі. Та ще й неизвестно это. Можна, конечно, проїхати глянуть. Короче, ці хащі це оказалась якась заброшка. Тут сліди якихось руїн, прочого. От. І отут такі ті самі площадки. Ну, воно таке заросше. Отам бананова плантація, але я від неї закритий густим этим самим. А тут закритий вообще горбом від дороги. Дуже класне я місце знайшов. Ну, таке це саме. Судя по всему, тут намного сухіше, дожди йдуть реже, но комаров, ну, естественно, бананові плантації. Поэтому я сразу запалив эту хрень. Правда, пока вона хреново помагає щось. <laughs> Вот, поставив її так, щоб на мене йшло сюди. Будем наблюдать, как она сработает. Бо тут комарів багато. Вот. Пока що розпалювати огонь не буду, хоча можна було би розпалити. Ось таке от. І сработало, да. Вони не сразу, десь через пару минут нікого не стало. Димок іде на мене. Я спокійно поставив тент, нікого немає вообще. Охренительно. <laughs> В общем, тут треба учитывать просто вітер, ставити її так, щоб воно на мене дуло. От. Ну а так вообще лучше всього в палатку, бо спереді мене огонь, то самый лучший метод. <laughs> Коли палатку поставлю, переставлю її в палатку. Вот так от, будемо работать. Нормально. І тепер мені можна это, по барабану ці комари. От. Спреї для тіла ніде немає. Я не розумію, може, його в аптеці треба шукати. У них є спрей наружный, но я не понимаю, як им пользоваться. Если, например, на стоянке, можно напшикать на землю рядом вокруг себя, и тоже будет работать. Не знаю. <laughs> Вот. Ну, в общем, буду наблюдать, може, ще щось куплю. А може, і цього хватить. Вот. Хороша штука, ефективна, дешева. Так, що ще надо? Отлично, работаем. А, і саме головне. Сам кінець дня я таки надибав. Тут ціла гора, якраз тут рядом на углу лежить ціла гора бананів. Я набрав всяких, буду пробувати якісь съедобні. <laughs> Но я думаю, що оці от жовтенькі в пятнах самые лучшие будуть. Вот. <laughs> Потому що там ціла гора. Вони туди викидують різної степені спелості. Ще чувак на мотоциклі рядом зупинився і щось розказував, короче, типа, може, він имев в виду, що можеш на плантацію піти взяти пару штук на халяву. Так а що я візьму там? Вони ж там зелені в них всі. <laughs> На фоні заходу сонця мене трошки видно. Ну що ж, ми закончили установку. Дрова тут дуже сухі. Вообще класно. І місце зовсім не похоже, що близько до екватора, воно напоминає якісь пампаси. От, тільки колючих дерев нема. Це хорошо. Вон там сонце тільки що зайшло. Интересно, сейчас же місяць, наверное, должен быть, или ні, його ще нема. А мы вот так вот размещаемся. Все. Как обычно. Последние кадры с костром. Сейчас будем готовить что-нибудь пожрать. Ага. Что-нибудь простое. А может, и сложное. У нас же сегодня мяско якесь там есть, типа. Все.